дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сто двадцять дев'ята серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Нова глава легендарної іспанської драми обіцяє ще більше закрутити сюжет, занурюючи глядачів у вир пристрастей і секретів Пуенте В'єхо. Серіал, що підкорив мільйони, продовжує тримати високі рейтинги завдяки своїй емоційній глибині та несподіваним поворотам. У цій серії Пепа Бальмес зіткнеться з новими випробуваннями, що перевірять її силу духу. Любовна лінія з Трістаном набирає обертів, а інтриги Франциски Монтенегро додають драматизму. Український дубляж від один плюс один, як завжди, на висоті. Живі емоції героїв передані з неймовірною точністю, а голоси ідеально підкреслюють характери. Кожна сцена – це мистецтво, від напружених діалогів до мальовничих пейзажів. Серіал майстерно балансує між мелодрамою та драмою, не даючи глядачу відірватися. сто двадцять дев'ята серія – це не просто продовження, а справжній подарунок для фанатів, де розкриваються нові таємниці та поглиблюються стосунки героїв. Робота режисерів і акторів заслуговує овацій, а українська озвучка додає особливого шарму, роблячи перегляд ще більш захоплюючим. Не пропустіть, ця серія залишиться в серці надовго.